Ну як, побачив оголошення, прийшов.
Каже, закопуємо москалів.
<laughs> Ну, десь так. Ну, що, що я можу сказати? Треба щось робити.
А сектор якийсь відповіли, от за що ви тут відповідаєте? Це просто окопи, які будуть охороняти блокпост? Чи, чи не сказали?
Ну так, так. Ну, с- сказали, що тут будуть е, якісь укріплення, е, буде колючка там з цієї сторони. Ну і е, з, об- з обох боків від траси будуть укрі- укріплення.
А по обидва боки от риють зараз окопи. Це вони будуть як більше охороняти сам блокпост, чи як це воно?
Е, Ніякому разі це будуть оборонні споруди, які е, пристосовані для ведення бою з відповідним з- військовим підрозділом, які сюди повернуться. Для цього, для цього і техніка тут буде відповідна, і е, окопи для того, щоб там знаходились військовослужбовці.
Ну, тобто тут і техніка буде. Ну, по суті, укріпрайон.
Так.
Записався добровольцем для того, щоб рити окопи. Роздали лопати, сказали, куди ставати. І, в принципі, е, сказали, де як рить окоп, і риємо собі спокійно стоїмо.